Я залишався в актовій залі в школі, щоб не йти додому.
Угу.
Дома був у нас дідусь, у нього була деменція, і було дуже складно жити.
Угу.
Це було достатньо довго.
Угу.
Може, я не треба запитати, може, у батьків, не знаю, може років п'ять-шість, це кожен день. Він кричить вночі по два рази, і ти не спиш.
Угу.
Типа, це було дуже важко.
Угу.
Я думаю, дитина не мала б це все ще бачити, чесно.
І ти сидів в школі? Угу.
Ну, це людина-дитина. Але при тому і я дитина.
Угу.
Ну, чи травмувало це мене?
І ти сидів.
Піздець. А, звідки моя тривожність? Ну, серйозно? Звідки тривожність кожного дня засинати і прокидатися по два рази на, на ніч, тому що крик дорослої людини – це страшно.
Ну, життю не загрожувало нічого?
У мами був випадок, коли він е, врізав. Мама вся в крові була, ми вибігали на вулицю до сусідів ховатися. Да, це був фінальний момент, коли я пам'ятаю, збирався в школу, я вибіжав на вулицю босий від страху.
Угу. Угу.
Він все, у нього щось сталося з мозком, і він взяв огромну, я, здається, ніколи це не розповідав.
Угу.
Він взяв огромну палку дерев'яну, і мама його тримала, сусіди кричали, чи допомогти визвати поліцію. І він вдарив по голові. Е, та. Я ніколи не забуду мамин крик. Він у мене записаний, типу, в голові на подкорці, я його можу произвести в будь-який момент.